Як у цей момент не проспать, або як донести, що ми не можемо жити по відчуттям, ну, в плані здоров'я?
Ну, я задаю вопросы ниже пояса. Я кажу, онкологія в середньому розвивається 5 років, де не можна робити діагностику. Ти на якій стадії? Поки себе відчуваєш хорошо. Гіпертонія розвивається там рік-півтора. Ти на якій стадії? І це сліпа зона. Діабет, відповідно, там розвивається пару-тройку років. Ти на якій стадії? Ну, там, наскільки в тебе є дефіцит кровообігу в голові, що є базою для Альцгеймера і Паркінсона? Відомі хвороби. Ти на якій стадії? Ти міряв дефіцит кровообігу в голові? Що ти з цим робиш? Ну, задають 2, 3, 5 питань, і я думаю, людина або включається, або йому по барабану. Ну, якщо по барабану, нічим не поможеш. Включається, допомагає.
Хорошо, тоді питання. От зараз те, що ви сказали, воно дуже важливо, тому що я також відповіла на всі питання: ні, я не знаю. Ну, типа, на якій я стадії, там, з 5 років, я не знаю, на якій я стадії. Я не знаю, який процент судин зашлакований, бо це треба робити супер круті якісь там діагностики. То тоді у мене до вас питання, то що мені робити зараз?
У нас є така приказка. Вперед, вперед, мароновий берет. Все, ноги в руки і вперед. Працювати на себе.
Хорошо.
На аванс.
Тобто я сплю на новохід, ну, розслабляюсь з вечора Body Health, сплю на новохід, ставлю топ-релаксом, проганяю позвоночник, ну, все базове. Окей, з